Всім привіт! Прибуло мене нове завантаження. Місто Неоульм, Німеччина, і будемо вантажитись, як завжди, на Італію. Але цього разу Австрію будемо проїжджати трошки іншим маршрутом. Нічого нового, звичайна рампа, тільки запаркувався, як одразу почали вантажити. В Німеччину прийшла зима, на вулиці мінус 7, вночі мінус 12, так що трошки прохолодно стояти на дворі. Люблю такі завантаження, ще не встиг стати під рампу, а вже почали зразу вантажити. Ну, побачимо, за скільки часу воно закінчиться, після чого потрібно буде заїхати на вагу, а потім нам вже дадуть відправні документи, ЦМР. Це я розумію у німців підхід до роботи з понеділка. 15 хвилин. І завантажили 26 палет, але розкинули на весь причіп, так, щоб не було перенавантаження на вісь. Не на ведучу, не на вісь причепа. Зараз заїжджаю на вагу, роблю повторне зважування. Після чого тут ліворуч є паркінг, де стоять автомобілі. Паркуюсь на паркінгу і йду в офіс забирати ЦМР. Ось така у нас вага. Швидко пройшло зважування, а також одразу віддали ЦМР та квіт палітовий, такий тікет на палети.
<clears throat> До розвантаження 582 кілометра. Розвантаження на завтра. І, як вже говорив, будемо рухатися не через Інсбрук, а в керунку Відня, а з Відня вже поїдемо в керунку Італії, Удіне. Недалеко від Удіни розвантаження. Якась нова фірма, я ще там не був. Випустив нове відео трошки з затримкою, бо були два рейси, які я вже показував неодноразово, тому не знімав, бо думаю, що не було би цікаво дивитися одне і те ж саме, просто з іншого ракурсу. Зараз виїхав на 8 автобан, доїжджаю до Мюнхена і побачимо, що нам покажуть мюнхенський ремонт. Мюнхен черговий раз порадував. Їду зі швидкістю 80 км за годину на ремонті. І бажано, щоб так дорога йшла аж до самого розвантаження. Без заторів і всілякого роду проблем по дорозі. Погодка у нас кардинально помінялася, падає сніг, а також заліпило датчик дистанції і не працює адаптивний круїз-контроль. А я тим часом став на паузу 45 хвилин, щось потрібно перекусити і далі рухатися в сторону Італії, до кордону з якою залишилося 270 кілометрів.
Oh my my, intimacy is all I need from you to leave. Oh my my, intimacy is all I need from you to leave. Why can't you see me on my knees for you, baby? I'm falling down, and I need you to catch me. Oh my my, intimacy is all I need from you to leave. Oh my my, intimacy is all I need from you to leave.
Intimacy is all I need.
Так, що я вам можу сказати? Покаталися, насолоджувалися красою австрійських гір. А тепер їдемо на контроль. Спереді йде екіпаж поліції. Зрівнялися зі мною, махнули, щоб їхав за ними. Стягнули з автобану на площадку поліції. Побачимо, що там нам скажуть і виявлять на контролі. І вийду на зв'язок. Прибули в поліцейську дільницю, перевірили тахограф, забрали чіп-карту, забрали всі документи і сказали залишатися в автомобілі і очікувати їхнього вердикту. Побачимо, який буде результат перевірки. Нібито все нормально. Скільки? Приблизно півтора тижня лише як заїхав на роботу, ніяких порушень по тахо немає. Будемо сподіватися на позитивний результат. Як і очікувалося, віддали документи, а також протокол контроля. Все нормально, без порушень. Тепер потрібно виїхати з території дільниці. Не дуже тут багато місця. Ну, думаю, зараз виїдемо нормально. Головне, нічого їм тут не поламати. Так що перший контроль 24-го року, на щастя, пройшов удачно. Без зауважень зі сторони поліції. Хоча по тахографу в мене жодних порушень не було. Одне лише переживав, бо час від часу буває, що з горба пускаю автомобіль на 90, а буває, що трошки пускаю більше, буває, що пускаю його 92, 93, але до хвилини часу, щоб не зафіксував тахограф. О, за це я трішки переживав. А так, в принципі, все нормально. Зараз потрібно акуратно виїхати, так як смуги розгону тут немає, тому що це спеціальний з'їзд для поліції, а також обслуговуючих дорогу служб. І що, заодно відстояв паузу 45 хвилин, поки мене перевіряли. Ось проїжджаю цей <clears throat> велетенський, скажімо так, паркінг.
І як самі бачите, що він заповнений приблизно на 10%. І так як я вже відстояв паузу за той час, поки перевіряли поліцаї мої документи, і беручи до уваги того, що паркінги майже пусті, прийняв рішення ще проїхати, заїхати в Італію. Так як я вже говорив неодноразово, у мене там безлімітний інтернет, що не може не радувати. Ну, а також до розвантаження залишиться менше кілометрів, щоб проїхати завтра, відповідно, можна буде довше поспати. Окей. Введення початок країни Італія. Вимикаю чарівну кнопку. І вперед. Тут значно тепліше. На термометрі показує плюс 1, 0. Не мінус 12, як в Німеччині. Так, 17 година 40 хвилин. І будемо пробувати запаркуватися. З'їхав на перший автогріль. Але тут, мабуть, все забито. Судячи з того, як тут стоять машини. І на в'їзді, і на легковому паркінгу. Ну нічого. Так як я і говорив, що не хочеться стояти на лісовичку, але виходить, що потрібно буде стати там, бо варіантів інших немає. Так, до слідуючого паркіна 1,7 кілометра. Так, спроба номер 2. Значить, лісовичок. Освітлюється, ще й добре освітлюється, але чи буде там місце?
Так, є місця.
20 кілометрів.
Одне місце, ну, мусимо паркуватися, що робити? Більше варіантів нема. Якось так запаркувався між однією шторою і іншою. Знаєш, що зараз напишуть в коментарях, що на рефі заліз між штор. Ну, а що робити, як місця немає? Чомусь вони не стає штора біля штори, а лишають між собою ще місце якраз для рефа. Зараз помию вікна бокові, так як камери зеркала чисті, нема до них ніяких претензій. А от вікна потрібно помити, так як їхав по Австрії і дуже забруднилися. Вечерю і буду відпочивати. Добранок. <clears throat> Нормально відстояв паузу. Ніхто паливо не злив, а також холодильник ніхто не виключив, так як стояв між тентами.
Через 100 метрів їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Хоча з правої сторони тент від'їхав і пізніше став також реф.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А зараз під'їжджаю до розвантаження, ще залишилося 8,2 кілометра. Їду цілий ранок. 26 кілометрів національними дорогами.
Проїдьте 4,5 кілометра.
Навігатор показав <clears throat> годину часу. От як видно, 8 кілометрів і 18 хвилин по часу. Такі трошки вузькуваті дорожки в Італії. Не критично, але після автостради то трішки вузько. З'їхав я врешті-решт уже на промзону. А тепер потрібно знайти фірму. Фірма, бо читав по відгукам, що фірма нібито нормальна,
Приготуйтесь через 250 метрів повернути праворуч.
швиденько розвантажують. Зараз пересвідчимося, чи правильно люди пишуть відгуки. Я також стараюся, якщо фірма або дуже класна, або дуже погана, написати відгук.
Поверніть на другому повороті праворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, ну що, мабуть, зупиняюсь тут на аварійці.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім ви прибудете у Пункт призначення.
Беру цемерку і йду шукати вхід на фірму. Сходив, позвонив у дзвоник на воротах і сказали, що прийти в 8 годині, вони відчиняються в 8 годині ранку. Хоча, по інформації від експедитора, розвантаження на 7:00. Зараз у нас 7 година 35 хвилин. Так що маємо час випити чай. Зараз 10 година 26 хвилин, а мене лише покликали заїжджати під рампу. А стою я на 7 години і 30 хвилин. Так що якось так. Хоча італійські автомобілі вони запускають, випускають, тобто все як має бути. Паркуюся під рампу, ну і буду чекати, поки вони розвантажать. Запаркувався на одну із двох рамп і чекаю, поки почнеться розвантаження. Ще можна від італійців чекати, що у них зараз почнеться обідня перерва <laughs> або coffee time. Але нічого не зробимо, мусимо чекати до кінця. Також потрібно буде перевірити, щоб нам віддали пусті палети, так як завантаження у нас було з обміном палет. Ну і розвантажили за годинку часу. Така собі, скажімо, фірма не цілком відповідає коментам в Гуглі. Перевірив, чи є дійсно всі палети, так як італійці така нація, що потрібно за ними завжди перевіряти. Наголошую, не всі, але в більшості італійців ніби випадково, але можуть не доставити там 3-4 палети.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Особливо, якщо там працюють румуни. А я повідомляю експедитора, що вже розвантажений, і їду на слідуще завантаження, яке мені ще вчора скинули. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, традиційно ставимо вподобайку, підписуємося, хто ще не підписався на канал. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!